Я не говорю про те, що російського взагалі не треба читати, не можна читати. Очевидно, що для того, щоб розуміти Росію, а ми зобов'язані розуміти Росію, це наша місія, треба вміти, треба читати, треба, треба вивчати. Але разом з тим треба пам'ятати, так само, знаєте, це як ну, на цигарках, тобто е, ніхто ж не каже, що не можна курити, але попереджати про це, що це, що, до, до яких наслідків це може призвести, і щоб людина, яка буде долучатися до цього, розуміла це, е, розуміла, що нас, насправді, на, яким чином це може на неї подіяти. Але е, е, я вважаю, що якраз насправді Україна могла і мала би стати, напевно, одним з головних е, центрів вивчення Росії. Тому що вже так сталося, що в силу історії ми можемо їх найкраще зрозуміти. Ми можемо бути тими перекладачами, які зможуть пояснити світу, що, чим є насправді Росія. Тому що світ на Заході, всі ці рускоязичні студії, всі, всі ті Russian Studies, Eastern European Studies, Slavic Studies і так далі, зазнали, напевно, цілковитого краху, особливо після двадцять другого року, коли вони не могли передбачити, що, що, що це почнеться. Тому що вони, ну, насправді не здатні об'єктивно було оцінити Росію. Ми можемо це зробити. А для цього маємо не боятися, власне, вивчати Росію, читати, ну, ну, тих самих Достоєвських, Толстих і так далі, тому що вони дають можливість зазирнути в цю голову. Я не кажу цим захоплюватися в жодному випадку. Але якщо ви хочете їх зрозуміти, то якщо, якщо вам це треба для того, щоб це препарувати, цей руський мір, то, очевидно, спеціалісти мали би це робити. Але це не дає підстави, знаєте, говорити про те, що, ну, без Толстоєвського в нас не буде жодної культури. Тут ми, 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 ми все втратимо. На жаль, в нас є частина досі, є частина українського суспільства, для яких слово «культура» асоціюється виключно з російською культурою. І, відповідно, коли ти їм кажеш, що ми можемо обійтися без Пушкіна, Толстого і, і руського балету, вони вважають, ви варвари, ви проти культури. Як, як, як так можна? Тому що вони іншої культури просто не знають. От, от з такими людьми, очевидно, треба якось намагатися пропонувати їм якусь альтернативу. Не всім. Не всі це сприймуть. Тому що дехто, дехто залишиться от, виключно прихильниками цього, що, що, в чому, в чому, в чому вони сформувалися. Але в майбутньому, майбутнє покоління, мені здається, яке, яке зараз виховується, воно абсолютно нормально і комфортно може е, жити в світі, де російська культура буде тільки краплею в цьому величезному океані.